Ми в прямому ефірі в Верховному суді. Нагадаю тим, хто забув або не знав, сьогодні засідання Верховного суду за позовом Петра Порошенка проти Володимира Зеленського. Воно стосується законності введення санкцій проти п'ятого президента. Суд анонсував, що це засідання може бути закритим, але станом на зараз адвокати ні спростовують, ні підтверджують. Є такий варіант, що, можливо, ми будемо сьогодні розглядати документи. Вітаю! <laughs> Будемо сьогодні розглядати документи відкриті, тим більше, що ви бачили, видання «Букви» опублікувало насправді цей такий скандальний документ, да, начебто на основі якого було введено санкції. Це протокол засідання Кабінету міністрів, в якому, ну, я сподіваюся, ви всі бачили, до речі, хто під'єднується до нас, вітаю. Напишіть, будь ласка, як вам чути, як вам видно, а, і з якого ви міста дивитеся цю трансляцію. Не забувайте поширювати, не забувайте ділитися. Сьогодні, насправді, Петра Порошенка немає, але може бути дуже важливе засідання, тому що, ну, ви розумієте, оскільки його немає і йдеться про те, що можуть це засідання закрити, то статися може все, що завгодно. Тому я вам раджу сьогодні уважно слідкувати за подіями, тим більше, що ви бачили, що документ був опублікований, документ скандальний. В документі видно, що, по суті, основою для санкцій стали, вибачте, якісь відомості з телеграм-помийок. Ви знаєте, що кожен тиждень в телеграм-помийках Банкової розганяється, що попало. Да? Тобто там є такі речі, які не налазять на вуха і взагалі ні на інші ніякі частини тіла. Ну, я не знаю, скоро там, може, дійсно вийде розслідування, як Порошенко там вбивав, їв свого брата і так далі. Я цього принаймні чекаю, бо Липецька фабрика вже є в тих документах, значить, що вони там написали, що Липецька фабрика, Севастопольський морський завод і Харківські угоди. Яким чином Порошенко дотичний до Харківських угод? Ну, начебто він там щось мав на увазі в голові, з кимось говорив. Ну, це, чесно кажучи, просто такий треш. Як казав Рябошапка, да, юридичний треш. Ну, але насправді цей треш стосується всієї країни, на жаль. Якщо так можна з цілим п'ятим президентом, то, ну, це погані новини для країни. Друзі, я бачу, що ви вже є. Напишіть, будь ласка, чи вам чути і чи вам видно. Це дуже важливо. Поставте там циферки від одного до десяти. Я, я маю розуміти, чи ви чуєте і бачите.
Прошу стати суддями.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується розгляд справи за номером дев'ятсот дев'яносто дріб вісімдесят дріб двадцять п'ять за позовом Порошенка Петра Олексійовича до Президента України Зеленського Володимира Олександровича за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача, Ради національної безпеки та оборони України, Кабінету міністрів України, Міністерства економіки України про визнання протиправним і скасування указу у частині. Секретар, будь ласка, зробіть доповідь, хто прибув до зали судового засідання.
Учасники справи про дату, час та місце судового засідання повідомлені належним чином. До зали судового засідання прибули представники позивача Новіков, Головань, Лазаренко, Тарановський, представник відповідача Пантюхова, представники Кабінету міністрів України Вакуленко, Полець, представники Міністерства економіки України Карабара, Мелешко. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку В К З Кортло точка ю а.
Добре, дякую. Суд встановлює осіб. Ілля Сергійовичу, чи відбулися зміни персональних даних?
Шановний суд, адвокат Новіков Ілля Сергійович в інтересах Порошенка, дані без змін, повноваження без обмежень.
Добре, дякую. Особа встановилась, повноваження перевірялися в попередніх судових засіданнях. Е, далі, будь ласка, Ельвіра Олександрівна.
Лазаренко Ельвіра Олександрівна, жодних змін не відбулося.
Добре, дякую. Також у нас є Артем Олександрович.
Тарновський Артем Олександрович, повідомлено раніше, відомості не змінилися і повноваження також.
Добре, особа встановлена, перевірялась в попередніх судових засіданнях повноваження. Е, так, і у нас Ігор Володимирович, будь ласка.
Адвокат Головань без змін.
Добре, дякую. Встановлюється особа представника відповідача, будь ласка, Людмила Робертівна, чи відбулися зміни персональних даних?
Ваша честь, Пантюхова Людмила Робертівна, обсяг повноважень, анкетні дані без змін.
Добре, дякую. Ваша особа встановлювалася, перевірялась повноваження попередніх судових засіданнях.
Наша улюблена тьотя.
Представники третьої особи, Дмитро Михайлович, чи, будь ласка, Олена Михайлівна.
Вакуленко Олена Михайлівна. А дані без змін, повноваження без змін.
Добре, дякую. Дмитро Михайлович.
Дякую, ваша честь. Дані без змін, повноваження без змін.
Добре, особа встановлювалась, повноваження перевірялися. Також представники Міністерства економіки у нас є. Тарас Іванович.
Карабара Тарас Іванович без змін.
Добре, дякую. Особа встановлена, перевірена.
І також у нас Вікторія Іванівна, ви були на попередньому судовому засіданні, так?
Повноваження без змін.
Добре, дякую. Будь ласка, вітайте сторону. До зали судового засідання з'явився представник Ради національної безпеки та оборони зі сумою двох осіб. Чи є можливим розгляд справи без учасника, без представника Р Н Б О? Будь ласка, пане позивача.
Шановний суд, позивач вважає можливим солідарну позицію.
Добре, представники двох осіб.
Вважаємо за можливе, ваша честь.
Вважаємо за можливе, ваша честь. Вважаємо за можливе.
Добре, дякую. Передавшись на місце, суд ухвалив розпочати продовжити розгляд справи без участі представника національної безпеки та оборони України. Так. Суд нагадує, що а, ухвалою від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року заяву Кабінету Міністрів України про розгляд справи за номером дев'ятсот дев'яносто три вісімдесят двадцять п'ять у закритому судовому засіданні було задоволено частково, виключно в частині дослідження доказів, які містять інформацію з обмеженим доступом, службову інформацію, проводити розгляд справи за номером дев'ятсот дев'яносто три вісімдесят двадцять п'ять у закритому судовому е, засіданні. Суд керується положеннями частини десятої статті десятої Кодексу адміністративного судочинства, якою зазначено, що розгляд справи та вчинення окремих процесуальних дій у закритому судовому засіданні проводиться з додержанням правил здійснення адміністративного судочинства. Під час такого розгляду можуть бути присутні лише учасники справи, а в разі експерти, спеціалісти, перекладачі. У зв'язку із цим в судовому, в цьому судовому засіданні оголошується технічна перерва на п'ять хвилин. Ми зараз з вами переносимо до зали номер сім. І продовження дослідження доказів буде здійснюватись у цій залі, саме тому Д С К. Вільні слухачі, які є сьогодні в цьому залі, суд продовжить дослідження доказів з грифом Д С К в сьомому залі. Це означає, що на сьогодні ви, в принципі, вільні. Суд не буде повертатися до цієї зали. Оголошується технічна перерва до семи хвилин.
Прошу всіх встати.
Так, ну, бачите, все-таки засідання закрили, друзі. Це означає, що ми з вами будемо сьогодні чекати. Чекайте на включення. Пане Ілля, можете короткий коментар дати, чого чекати сьогодні тоді в підсумку?
А, ну, вам, скоріш за все, нічого, бо ви нічого не почуєте. Хоча у нас є додаткові обставини, про які суд ми ще за участю суду ми їх не обговорювали. Саме те, що на минулих вихідних була інформація, яку зараз суд буде досліджувати, була фактично опублікована, і це є підставою для повернення відкритого засідання. Тим не менше, ми не знаємо, чи суд погодиться з нами, чи ні, ми це питання зараз поставимо.
Угу.
Але в нас було хибне враження, що оскільки ми прийшли в цю залу, то суд, ну просто суто з логістичних міркувань, може продовжити розглядати те, що ми, на чому, на чому ми зупинилися минулого разу.
Угу.
Ми минулого разу зупинилися на кінці другого з вісьми відкритих томів.
Угу.
Тобто, в принципі, ми могли сьогодні працювати ще в відкритому режимі. Ну, суд розсудив інакше, це, це не є порушенням, це його право. Тим не менш, ми зараз поставимо безпосередньо після того, як ми це засідання розпочнемо знову, ми поставимо питання про те, що оскільки така публікація відбулася, незалежно від причини, хто це зробив, це є формальною підставою відповідно до десятої статті, яку нам зараз суд сьогодні цитував, є положення в Кодексі адміністративного судочинства, що в такому разі суд може повернутися і, в принципі, має повернутися до відкритого засідання. В будь-якому разі суспільство вже має доступ до цієї інформації, ви, ви маєте можливість її коментувати, вона опублікована, знаєте, де її подивитися.
А ви можете, будь ласка, для тих, хто, можливо, не ознайомився з цією інформацією, стисло пояснити, про який документ йдеться, так, і де дивитися тоді?
Вона того варта. Вона того варта. Йдеться про, в принципі, всі документи, які мали відношення. Ну, принаймні, я не побачив, що там було щось відсутнє.
Угу.
Я, я не перевіряв кожну сторінку, але з того, що бачив я особисто, в цьому пакеті документів, який було викладено, міститься все, що є в цьому провадженні. Міститься, зокрема, протокол закритої наради за участю пані Свириденко. Невідомо, якого формату була ця нарада. Це неофіційна нарада міжвідомчої групи по санкціям, яка передбачена регламентом. Там був не той склад і, і не, не та е, ситуація. І на цій нараді пан Ласюк, е, Владислав Ласюк, уповноважений Зеленського по питанням санкцій. Тобто це головна, це друга після Зеленського людина, яка відповідає за санкції в країні. Наполягав. А ця нарада відбувалася не раніше, ніж о другій, о чотирнадцятій дванадцятого лютого. Він наполягав, щоб на засіданні Ради національної безпеки і оборони, яка була призначена вже на вісімнадцяту тридцять того самого дня, вже всю підготовчу цепочку було пройдено. Тобто, щоб Міністерство економіки за підписом Свириденко звернулося на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів проголосував і відповідно звернувся до Р Н Б О, і щоб це все було Щоб президент міг ввечері підписати цей указ про санкції і спокійно поїхати в Мюнхен, де ми почули, що Україну Сполучені Штати більш не підтримують. Цей документ також було оприлюднено. Для нас це, це дуже цікавий документ. Ну, крім того, вся, безпосередньо вся цепочка, все, що було підписано, проект, який було підписано Свириденко, другий доопрацьований проект, який було підписано Свириденко, все це є вже в інтернеті.
Угу.
Ви це можете подивитися. Ми окремо це будемо коментувати, залежно від того, як у нас пройде це засідання, обов'язково.
Угу.
Тому а, ну, з публікою, яка прийшла до залу, ми прощаємося, з вами не прощаємося, у нас це спілкування ще з вами продовжиться. Дякую.
Дякую. Так, ну що, друзі, ми тоді чекаємо на коментарі. Слідкуйте, ставте собі нагадайку. Будемо ще включатися, побачимо, чим це все закінчиться. Я вам раджу почитати той документ у виданні «Букви», про який казав Ілля Новіков. А от ми зараз, може, нам прокоментує ще хтось, і поки потім будемо завершити. Вікторе, а можете два словечка сказати в прямому ефірі? Зараз ми, це люди теж, які весь час приходять підтримувати Петра Олексійовича. Сьогодні <laughs> їх відправили, на жаль. Да. Так. Ви читали цей документ, який «Букви» опублікували? Можете в двох словах пояснити, про що там йдеться?
Ну, насамперед, е, йдеться про те, що його даремно засекретили з точки зору громадськості і суспільства, тому що там нічого секретного немає.
Угу.
Все те, що ми там прочитали через засоби масової інформації, це є копіпейсти з телеграм-каналів або із е, таких газет, як була газета Портнова «Закон і бізнес». Я думаю, що вони засекретили це виключно з одною метою, щоб ніхто не побачив реальних документів, що ці документи Держфінмоніторингу не містять реальних підстав. Відверто кажучи, я навіть не зрозумів, при чому тут Держфінмоніторинг, тому що ті звинувачення, які там написані, абсолютно не стосуються компетенції цього органу, що має стежити за відмиванням грошей або подібними речами. Тому, власне, це і було засекречено під Д С К. Але, на щастя, як ми знаємо, засоби масової інформації, зокрема букви, всім показали ці документи, і ми вже дізналися про їхній зміст.
А там і Ліпецька фабрика, я наскільки я розумію, ну, просто якісь, якась біліберда з фейків, ще з якихось штук.
Навіть немає сенсу переказувати все, що там написано, тому що там просто зібрано все, що говорив Портнов, і все, що він вигадував, покійний Портнов.
Так. Угу.
Ну, типу того, що Порошенко зацікавлений був у збереженні бази Чорноморського флоту в Севастополі, коли один тиждень залишався перед приходом Януковича міністром закордонних справ, нібито він підготував Харківські угоди. Яким чином це стосується дві тисячі двадцять п'ятого року, навіть якби В тому була хоча б крупинка правди, то це абсолютно незрозуміло. Я вже не кажу про те, що Порошенко ніколи в житті не був зацікавлений в збереженні Чорноморського флоту на території України, і він якраз був начальником штабу Віктора Ющенка, це президент, який категорично виступав проти перебування Чорноморського флоту на території України. І, зрештою, Севастопольський морський завод, Севморзавод, був конфіскований у нього окупаційною владою, як тільки окупанти вступили в Севастополь.
Дякую, Вікторе.
Нема за що.
Так, ну що, друзі, я з вами тоді прощаюся попередньо, але сьогодні протягом дня будемо вам повідомляти новинки. Петро Олексійович, до речі, за кордоном. Він сьогодні працює на безпековій конференції, працює з партнерами, говорить про зброю, про безпеку України.
Вигулюю нову кровать.
Тому, якщо будуть ще якісь новини з тих полів, то це ми вам теж повідомимо.
Нормально. Ну, ти тридцять років не
Все, дякую величезне, чекаємо.
Спільного життя, дякую.